Співаючи цей псалом, і знаєте, така думка, думаю, Господи, дійсно Твоє єдине ім'я, через котре може людина спастись. Бо, бо Він є Син Божий. І я зачитаю Слово Боже Івана три чотирнадцять. І як Мойсей підняв змію в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив світ, Бог полюбив світ, що віддав свого Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина свого в світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасений через нього. Хто вірує в нього, не буде осуджений, а хто не вірує, уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий, що світло прийшло в світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо вчинки їхні були злі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися вчинки його, тому що вони злі. А хто творить правду, йде до світла, щоб вчинки його виявились, тому що вони вчинені в Бозі. Як Мойсей підняв змію в пустині, так мусить бути піднесений Син людський для спасіння. В пустині була, знаєте, піднесений змій, щоб люди спасалися. Бо люди згрішили, нарікали перед Богом, казали, чого ти нас вивів з Єгипту. Там ми мали їжу, ну і другі достатки. А ми тут страдаємо, так нарікали. Хоча Бог подавав ману, Бог безпокоївся, пили із скелі, вони нарікали. І Бог прогнівався і каже до Мойсея, послав змій ядовитих, і вони їх жалили, і люди вмирали. І каже до Мойсея, що вистав на жердині мідного змія, і хто подивиться, буде спасений.
Був час, коли людина могла подивитися на цього змія, і вона ставала жива. Вона вже була вжалена, вже вона була на грані смерті, ніякої надії не було. Вона мала загинути. Їй оставалось, і вони розуміли, що я маю подивитися, і для мене достатньо, я буду живий. А сьогодні, і каже, так надлежить будь піднесено Сину Людському Ісусу Христу на Голгофу. І багато людей були на Голгофі і бачили Ісуса. Але ж вони не спаслись. Але треба було, знаєте, повірити. Бо багато людей кажуть, якби, ну, а хто бачив Бога? Якби побачить, або знамена покажи, ми повіруємо, або зійди з хреста. Але Слово Боже навчає, каже, що вірою ми же не бачили, ми не були, коли Христа розпинали. І знаєте, але каже, що хто повірує, і той буде спасений. Тоді людина могла подивитися, а сьогодні вона має повірити у Сина Божого, який піднесений на Голгофі. І то за мої гріхи. Бо, знаєте, каже, що всі згрішили і лишені слави Божої. Має кожен повірити, щоб спастись. І без віри Богу неможливо догодити. Хай би, знаєте, яка людина це є. Але вона має вірити, тому що, знаєте, так Бог дає, що по всій землі йде голос Його. Євангелія по всій землі, знаєте, по інтернету, може, якщо нема десь, то місіонери теж завозили Євангелію і казали, і кажуть, що Ісус є це світло. І я зачитав, що люди полюбили більше темряву, чим світло, і вони бояться йти до світла, щоб е, їхні діла не виявились, бо їхні діла дуже злі. Але гріх, він має бути посоромлений. Ми маємо визнати себе, що я, коли жив без Христа, я полюбив гріх.
Я жив у йому, Ісус, але я йду до світла, і все своє все я вявляю Ісусу Христу. Я кажу, що я людина, Ісус, я ж не знав тебе. Ну я, ну я вірував е, устами, може, навіть з дитинства свого. Ну я ж серцем не вірував ще. Ну, сьогодні, коли ми віримо в Ісуса Христа, ми впевнені в своєму спасінні, що ми спасені є. І все ж ми це все сприймаємо вірою. Нам не треба бачити, ми віримо, що Ісус Син Божий, що Він був ізбичований, він ніс хреста, бо багато людей не впізнали Його, коли вони бачили очима своїми. І вони казали, що Він наказує від Господа, що Бог його карає, тому що Він віддає себе за Сина Божого. Бо вони дивились на лице, як на людину, но не на як Месію, який прийшов. Це є той агнець, це є та жертва для людства, який дійсно проляв кров за нас. І ми вже не маємо ніякого боргу. Все Христос звершив. Я думаю, як стоїть радіть у Ісусі Христі, що Бог відкрив, і я міг прийняти Ісуса. Я його не бачив. Може, кому Христос і являвся в образі, але більшість ми сприйняли вірою. І ми, каже, дивимося, як, знаєте, як через те стекло тусклоє, але ми віримо і йдемо за Ісусом, як би нам не було на цій землі. Ми розуміємо, що Він веде нас в кращу країну. Знаєте, коли війни цієї не було, може, ми так не задумались, що тільки багато зла на цій землі. Ми думали, ну, Писання говорить про війни, знаєте, Давид скільки воював, скільки він сражався. А ми думаємо, що прийшов такий час мира. Але коли скажуть мир і безопасність, то внезапно прийде Христос.
І так сьогодні не можуть сказати, що мир і безопасність, знаєте, тому що зараз той час, де каже, що ви почуєте о війнах, знаєте, о воєнних слухах, почуєте. Ми сьогодні не тільки чуємо, знаєте, від людей, але й своїми очами, ушами чуємо, як самольоти літають, як ракети зриваються. Знаєте, ми розуміємо, що близький прихід Ісуса Христа. І я думаю, що нас це не засмучує, тому що на землі, як на землі. Добре, дивишся, все Господь так, знаєте, чудно для людини сотворив, але ж, знаєте, багатьом ворог закрив, вони навіть не цінять природи. Вони знищують її. Досягають, знаєте, людської науки, знаєте, але Господь, Він так любить людей. І віддать сина свого. Ну, Авраам віддав. Він повірив. І йому Бог не показав Царство Божє, що, знаєте, тобто благословіння чи Царство Божє, але він каже, я благословлю. І він взяв, повірив. Я потомство твоє благословлю, як ці зірочки, ти можеш їх зрахувати чи ні? А хто їх зможе, чи пісок морський? Він повірив. І зразу йому минулося праведність. І, знаєте, Авраам ходить перед Богом. Він в страсі ходить. Але проходить час, і Бог його випробовує. І остається вірний. Так довго чекав сина, знаєте, і тут каже, що треба віддати. Авраам не піднімає руки на сина свого. Я е, бачу, що ти боїшся Бога. Віруючи, повірив, одночасно боїться Бога. Як добре бояться Бога. Ти ходиш і переживаєш, щоб не згрішити. Не то що, але щоби не засмутить Бога.
І так Бог полюбив, що, каже, послав Сина свого. І якби сьогодні оці слова люди прийняли, що так надлежить піднесене Сину людському, і хто повірить в нього, буде спасений. Всього-навсього. Небагато. Не требує сверхсил, щоби ти йшов, знаєте, і, як написано, каже, що ви до крові ж не сражалися. Де й Бог не дасть сверхсил понести нам. Він благословив і маємо сьогоднішнє служіння. І коли я жажду Ісуса, Він не пройде мимо мене, Він благословить. Він скаже мені утішительні слова у молитві ніхто не почує, але я з ним поєднаюсь, і я прославлю Господа. Бо я є із ним в общині. Я склоняю свої коліна і молюсь до Його. Я розказую йому всі свої проблеми, і що я їх не можу вирішити. Господи, но Слово Твоє говорить, що праведника багато всяких проблем, але Господь їх вирішує. І часом Бог допускає. А ми полагаємось на Господа і просимо: Господи, поблагослови, поможи дякувати за все, радуватися у Тобі, Ісус, бо дуже багато Ти мене простив. Як до тої жінки каже, вона багато полюбила, бо їй багато прощене. Стільки людина багато не робила, но ворог закриває очі, і вона не замічає і ставить свою самоправедність. Я не вкрав, я не вбив. Але скільки ж гріха ще є, кроме цього, в якої людина живе. Каже, навіть якщо брата не любиш, як любов все перемагає. Оця любов, вона пішла на хрест, вона була піднесена, щоб люди побачили, тобто повірили вірою. Бо тоді люди побачили, а сьогодні мають повірити. І хто? Я думаю, що люди дивились.
І сьогодні хай цей голос, він пройде, щоб люди почули, що Бог говорить, що це мій, що це мій син улюблений. І його слухайте. Слухайте Ісуса Христа. Ніколи людина не заблудиться. Ніколи. Я згадую, мій сусід такий жив, і він казав, та він, по-моєму, два інститути закон закінчив і каже, ти мені скажи, що то за книжка Новий Завет? Що вона міняє? Знаєте, можна багато чого закінчити і себе високо підняти. Але Господь вибрав нас, що ніщо не значуще у людей, але ми є значущі у нашого Бога. І ми цінимо. Будемо цінити Ісуса Христа, нашого Господа, будемо дякувати Йому, приходити до молитви і дякувати Йому. Да й служіння, щоб Він благословив. І війну зупинив. Хто, як не церква сьогодні, молиться до Ісуса Христа. Будемо наповняти ці чаші молитви, і Бог звершить. Хай нашому Господу буде хвала.